Ну і далі будемо говорити про сенсаційні просто заяви Трампа. Україна за підтримки Є С та НАТО має можливість боротися і повернути всю свою територію у первісному вигляді. Про таке написав Дональд Трамп після зустрічі з Володимиром Зеленським у Нью-Йорку. Лідери України і США зустрілися у кулуарах ООН, обговорили ситуацію на фронті, обмін військовополоненими між Росією та Україною та санкції проти Російської Федерації.
До речі, змінив американський лідер свою думку і щодо російських обстрілів. Він закликав збивати Б П Л А і навіть літаки, які порушують кордони НАТО, і заявив, що він з великою повагою ставиться до боротьби, яку веде Україна.
Володимир Зеленський, в свою чергу, на засіданні Радбезу ООН, який е, скликали спеціально для обговорення ситуації в Україні, заявив, що Київ разом із партнерами працює над новою архітектурою безпеки у світі. Давайте послухаємо.
Ми маємо непогані новини на полі бою. Ми деокупували певні території. Ми поговоримо про те, як покласти кінець цій війні, про гарантії безпеки. Ми потребуємо більше тиску, більше санкцій. Ми повністю підтримуємо вашу ідею щодо того, як зупинити закупівлю російської нафти і газу окремими європейськими країнами.
Найбільший прогрес – те, що російська економіка у жахливому стані. Українська армія добре справляється з тим, щоб зупиняти велику армію росіян. Всі думали, що війна закінчиться за три дні, але зараз не найкраща ситуація для Росії.
І от що найголовніше, результатами зустрічі з Дональдом Трампом Володимир Зеленський залишився задоволеним і навіть трохи здивований позитивним тоном американського президента. Про це він сказав у Fox News. Е, Зеленський вважає, що така риторика дає зрозуміти, що Сполучені Штати підтримуватимуть нашу країну до кінця війни.
Ну от і, власне, політичні заяви світових політиків, зроблених на Генасамблеї ООН, і чого чекати і готуватися Україні, будемо аналізувати далі, бо з нами на зв'язку Дмитро Левусь, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Дмитре, ну ми тут з Хасом сидимо шоковані трошки з вчорашнього, ну, зранку самого, да, прочитавши вчорашні новини. Та й сам президент сказав, що у нього трошки е, було здивування від заяв Трампа. То ви нам скажіть, все ж таки, як говорять тепер президент Трамп з Україною, Сполучені Штати в тому числі, до кінця у цій війні, чи буде якийсь такий момент, коли Трамп в своєму репертуарі скаже «оп» і поміняє вектор зовсім у протилежному е- напрямку?
Напрямку. Угу.
Дякую.
Ну, я гадаю, що не треба захоплюватися, щоб потім не розчаровуватися.
Оточно.
Угу.
І тут, в принципі, я думаю, що ми за ось ці, скільки там, вісім місяців вже достатньо побачили і достатньо вивчили, щоб це, про це говорити. Але, знаєте, так, я гадаю, що будуть ще цикли, будуть ще зміни, але є реально моменти, такий дрейф безпосередньо Трампа, його адміністрації від Росії і в сторону підтримки України. Так, багато про що можна говорити, коли там судити по справах, як воно буде.
Угу.
Тим більше, що якщо проаналізувати те, що Трамп написав у себе там в Truth Social, то він, в принципі, про що говорить?
Угу.
Не про те, що буде там велика допомога Україні, а воно зберігається в рамках ось тої парадигми, яка є, да, то надавати цю допомогу як продаж зброї через країни НАТО для України, там критика жорстка, такої, якої не було Росії, і визнання того, що Україна може повернути свої території, але при цьому там побажання обом країнам, тобто всього найкращого, да, тобто, так би мовити, це відсторонення, спостереження, як би мовити, там зверху, там за, за бійкою, да, як він говорить.
Угу. Угу. Угу.
Тож, але те, що це поворот і ось цей дрейф намітився, так, я думаю, що беззаперечно, навіть коли от будуть ці от відкати, а вони будуть, але певним чином, ну, очевидно, що Росія дуже сильно постаралася для, для цього.
Ну так.
А от якщо просто от одним реченням буквально, то США вийшли з мирних перемовин з Росією, ну, точніше, неправильно, з перемовин з Росією, тепер тиснитимуть чи знову щось підкидатимуть, якісь прянички?
Гадаю, що ні. Гадаю, що будуть продовжуватися ці перемовини, і, ну, Росія просто, да,
Угу.
Ну, перемовини з силою чи перемовини з пряничками?
за своїм значенням. Ні, я гадаю, що е, насправді у Росії є кілька моментів, де вони можуть говорити. І, наприклад, от е, погрози Путіна, які лунали, там же ж, крім погроз, е, був ще от трек е, цих переговорів по ядерному озброєнням.
Угу.
А це окрема тема, яка, в
Так, так.
Угу.
принципі, завжди залишає за собою там можливість зачепити все інше. Ну, Росія просто хоче перевести все, так, так би мовити, в розряд холодної війни. Ось це головна тема, а там далі вже ви там йдіть на компроміси і погоджуйтеся з нами, да, там віддайте Україну, ось, ну, в такому плані зрозуміло.
Угу.
Але так само зрозуміли і російські блефи. От, до речі, слова Трампа про те, що я от подивився на російську економіку, це можна навіть стверджувати, що і така певна відповідь ПУТІНУ, бо Радянський Союз не потягнув гонку озброєнь, а нинішня Росія тим більше не потягне. Тобто це був блеф такий достатньо чіткий.
Так. Ще дуже цікаво те, що Трамп написав що про відновлення кордонів до початку війни, що вони насправді цілком реальні. От ви як вважаєте, як собі, ну, звичайно, тяжко, тяжко поставити вам питання, як ви собі уявляєте, як то собі уявляє Трамп, але просто за який рахунок ця територія повернеться і чому раптом Росія погодиться вивести війська?
Ну, Росія погодиться, не те, що погодиться, да, Росія, якщо коли зазнає поразки і у неї будуть і комплексні проблеми наростатимуть, то іншого виходу просто не буде.
Угу.
І зрештою, вон, сто років тому, трохи більше, в сімнадцятому році, тисяча дев'ятсот, Росія, фронт розвалювався, да, тобто і розвалився в Першу світову війну, таке буває.
Угу.
І е, за, за умов, от тут якраз, е, я думаю, що це могло би бути і, і насправді і раніше, якби комплексна допомога з боку Сполучених Штатів, тих самих, вона була тоді, коли от були такі кризові моменти.
Так.
От рівно три роки тому Російська Федерація провела частково цю мобілізацію, там триста тисяч осіб, і, і в, навіть і в цих умовах буквально за тиждень, скільки їх там, півтора мільйона втекло за кордон, да? Тобто це, це так достатньо показово.
Угу, угу.
І тут я гадаю, що так, якщо комплексна допомога і, щоправда, Трамп теж так в основному натякає на тому, що це Європа має робити, але так, це абсолютно можливий варіант.
Я, знаєте, налаштований насправді дуже оптимістично, ну, мені так хочеться, мабуть. І мені здається, що нам все ж таки дозволять бити вглиб Росії американською зброєю, судячи з того, що Трамп вже знову там написав, що ми продовжимо постачати зброю до НАТО, щоб НАТО робило з нею те, що вважає за потрібне. Тобто не буде заборони від Сполучених Штатів, чи цю заборону він перекладає на країни НАТО?
Гадаю, що тут, мабуть, трохи зарано про це говорити, бо так далі там йде от про цей той місяць, щоб Росія подумала, і тут мені здається, що це аж надто радикальне рішення було б для діючої адміністрації, так і для попередньої також, бо ми пам'ятаємо ці незадоволення від ударів по об'єктах російської нафтогазової переробки, да, які були ще у попередньої адміністрації.
Угу.
То мені здається, ну, поки що це так достатньо так гіпотетична така, ну, можливість. Хоча, ну, ми ж побачили ось цей дрейф, значить, і далі воно може продовжуватиметься. А Кремль для цього так старається. Вони ці варіанти заморозки і компромісів експертами.
Угу.
Тобто це навіть не від нас більше залежить, не від союзників, а від поведінки самої Росії, да, я розумію?
От, ну, я б так неоднозначно не сказав, да, тут, до речі, і Зеленський теж сказав про те, що дякую тим, хто теж да, допомагав довести думку України до Дональда Трампа, да, тому і це логічно, але так, ну, це, це вони дуже, дуже сильно стараються, так, тут певним чином можна говорити так.
Угу.
Ну, ще трошечки до слів Трампа. Він сказав, що це мало бути швидким зіткненням. Так він заявив про російсько-українську війну а, з трибуни О О Н. Ну, ми пам'ятаємо про ті Київ за три дні, але війна, повномасштабне вторгнення триває вже понад три роки. А це виставляє Росію в поганому світлі, переконаний американський лідер. Складається враження, що Трамп досі якось намагається бути, ну, ледь не адвокатом Путіна. А, проте він усвідомлює, що цього не зрозуміють американці. А чи погодяться європейці зараз грати за правилами господаря Білого дому?
Гадаю, що е, певним чином у нього навіть це вже і удалося, і, бо ну, зрозуміло, що ось ці е, вимоги щодо від, відмови від російської нафти, російського газу, які лунають, вони, в принципі, є логічними і насправді вони співпадають з такими глобальними європейськими трендами, бо відмова від російської нафти і газу почалася раніше.
Угу.
Тому, в принципі, я думаю, що так, ми можемо це побачити, але це, ну і дев'ятнадцятий пакет санкцій, в якому взагалі йдеться, що відмова від цього скрапленого газу російського аж до, там, до дві тисячі двадцять сьомого має продовжуватися, закінчитися. Да? Тому е, гадаю, що так, але це, ну, не зовсім прям теж те заслуга Трампа. І, і, і от тут на цьому шляху, ну, точно будуть компроміси з обох
Угу.
Угу, угу.
боків, бо там ще китайська саме долучається, так що тут саме так.
Ну, давайте не Трампом єдиним, давайте ще про Китай згадаємо. Таке відчуття, що він остаточно якось себе закріплює за оцією віссю зла. Тому що посольство України направило офіційну ноту до ем зе ес Китаю через заходи китайського судна до окупованого Криму. З чотирнадцятого року Китай, хоч і не оголошував санкції, судна Китаю не заходило до окупованого Криму, а тут за останні три місяці тричі. Що цим демонструє Китай?
Китай і так демонструє однозначно свою приязнь до Російської Федерації, і ну, просто настає той момент, коли все стає очевидним.
Хм.
Маски зняті, да?
І, да, і просто ну, не може ж воно продовжуватися та блюз нескінченності, коли вони імітують цей переговорний процес.
Ну так.
Просто сама, сам по собі масштаб співпраці, він такий, що його вже неможливо приховати, як на мене.
Зрозуміло, дуже дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякую, що доєдналися до ефіру.
А дякую вам.
А я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь. Ще раз дякуємо.